На продажі Hyundai Sonata 2012, автомат 2.0 гібрид. Свіжопригнана з Південної Кореї. Рідний пробіг 214 тисяч. Машинка просто в шикарному стані. Колір білий перламутр. Обслуговувалася тільки на офіційному дилері. Панорама. Ну, взагалі повна комплектація. Все є в машинці для хорошої їзди. Шкіряний кожаний салон. Камери заднього виду, парктроніки. Ну, в принципі, салон дуже-дуже збережений. Ось так воно все виглядає. Гарненько. Нічого тут не наполіровано, не намито. От як вона так от приїхала. От так і продаємо, там під капотом ще корейська пилюка. Всім дякую. Хто хоче собі таку чи любу іншу машину з Кореї, звертайтесь, будь ласка, з аукціонів, сайтів. Все оглядаємо перед покупкою. Тож, кому треба хороша машина на рідному пробігу, звертайтеся, пишіть, дзвоніть, привеземо гарну машинку. Всім дякую, до зв'язку.